Що стосується металодетектора Deus, на нього є різна цінова політика в залежності від моделі і комплектації. Оскільки в нас конкретно по Deus саме 2, переходимо саме до нього. Розпочнемо з самої простої комплектації, це версія Майстер або Light. Дивимося, тут лише наушники на голову накидуєте. Ось, або вставляєте цей модуль сюди і провідні наушники, і ходите. Дещо є дискомфорт з самими наушниками, інколи в холодну пору ці навушники не дуже хорошо працюють чи не вмикаються, але це 39 тисяч гривень така комплектація. Кабеля зарядки та інші всі аксесуари, гвинти, захист на катушку теж в комплекті. Штанга, до речі, зверніть увагу, з резиновою ручкою, це не та дерев'яна, яка була на ORX. Є ще один варіант комплектації, тобто ми можемо використовувати непровідні наушники звідси, а взяти комплектацію за 39 і там за 6 тисяч з копійками придбати наушники VS2, і ми маємо і дисплей, про мінус я наголосив цих наушників, і на голові інші наушники. Ну і додатково залишаться ще й такі дужки. Це цінова політика буде, грубо кажучи, там 45 тисяч з копійками. Далі варіант іде вже з блоком, але без наушників. 55 тисяч гривень. Теж всі кабеля, захисти, все це в комплекті і штанга ще більш навіть нового типу, але стара аналогічно і якісна. А далі йде варіант наушниками бездисплейними VSA 2 і блоком. Ось такий комплект буде вартувати з блоком і наушниками 62 тисячі. Далі і ще є варіант. Ці наушники замінити на наушники безпосередньо в нас дисплейні. Ну і само собою буде блок. Тоді цінова політика в нас буде такими дисплейними наушниками і блоком 67,5 тисяч. Здається, логіки нема, краще взяти бездисплейні наушники саме VSA 2. Але, до прикладу, якщо ви згодом захочете зробити два прилада, один Light, тобто це буде через наушники працювати, другий через блок, то в цьому логіка є. Замовлення можна зробити в інтернет-магазині Fortuna або по вказаному телефону. Переходимо в категорію саме XP, обираємо потрібну нам саме модель, до прикладу, це Deus 2, і далі комплект з наушниками Light. Це більш дешеві варіанти. Full – це все, і то, і то добавлено. Комплект просто з блоком, тобто фільтра, і обираєте собі належні ціни. Сайт, нагадую, Fortuna, metalloiskateli.com.ua.